아, 아, 그때 무대에서만 울었어야 되는데 <laughs> 허락은 해드리겠습니다.
Тоді я мав плакати лише на сцені. Я надам вам дозвіл.
모두 스테이한테 선물해드리겠습니다.
Усім Стей я подарую Чанбіна.
<laughs> 안녕하세요.
Вітаю, я Фелікс із Stray Kids.
스트레이키즈 필릭스입니다.
Приємно познайомитись.
반갑습니다. 스테이가 질문을 남겨주셨다고 들었는데요.
Я чув, що Стей залишили кілька запитань для мене, тому я зачитаю їх.
읽어보도록 하겠습니다. <laughs> 와우. 스테이 사이에서 이렇게 유명하게 될 줄 몰랐어요.
Я не знав, що це відео стане таким популярним серед Стей. Під час трансляції я побачив тортик, і потім він неочікувано зник.
라이브 하면서 이게 케이크가 보였다가 갑자기 사라지는 거예요. 렉 걸린 건가?
Трансляція підвисла?
어디 갔지?
Потім я зрозумів, ми впустили його.
약간 그런 생각이 나는데 아, 떨어뜨렸구나.
Ви ж бачили мій вираз обличчя?
표정 보니까 갑자기 이런, 이런 어, 있다가 <laughs>
Я був такий типу. Він був там і... Йонбоку, я не забираю її. Я просто повертаю втікачку.
얼마 전 비티에스 지민 선배님이 용복님을 이제 언급해 주셔가지고요.
Чимін з бі ті ес нещодавно згадував Йонбока. Це було дивовижно.
신기하고 많이 깜짝 놀랐어요.
І я був дуже здивований.
지민 선배님이 제 이름을 언급을 해주셨다는 게 너무 감동받았습니다.
Я був зворушений тим фактом, що Чимін згадав моє ім'я.
제가 그래서 영상을 잘 봤습니다 이런 식으로 메시지를 전달할 수 있고 Like Crazy 댄스 커버를 했는데요.
Я хотів надіслати повідомлення, де написав би Сунбені, мені сподобалось відео, тому я записав кавер на Like Crazy і запостив його в TikTok.
틱톡에도 올리고 좋은 메시지를 보내드리려고 했습니다.
Я мав надіслати чудове повідомлення у відповідь, але було дуже смішно, що він про це пожартував.
근데 아, 스테이 잠깐 뺏어간다고 이렇게 얘기를 해주셔서 진짜 재밌네요.
Посичу Стей на хвилинку.
<laughs> 와우. 제가 브라우니를 만드는 걸 주변에 있는 사람들이 되게 좋아해 주시더라고요.
Моїм знайомим і справді подобаються брауні, які я готую. Під час «Загадай бажання» Стей запитала, можеш мені, будь ласка, дати свій рецепт брауні?
Make a Wish 때 스테이 분이 혹시 브라우니 레시피 알려주실 수 있을까요?
Я не мав наміру ділитися цим, але оскільки Стей попросила, я поділився ним у якості подарунку.
웬만하면 공개를 안 하려고 했는데요. 사랑스러운 스테이가 레시피를 알고 싶었다고 해가지고요. 선물로 레시피를 드렸어요.
Перш за все, обов'язковим є шоколад Hershey.
일단은 허시 초콜릿 꼭 해야 합니다.
Він дуже смачний.
참 맛있더라고요.
Потім кава і цукор.
커피랑 설탕. 그 재료는 아마 믹스 커피예요.
Найголовнішим інгредієнтом буде мікс кави.
좀 쓴맛도 있지만 좀 달달한 먹는 중독성이 좀 생기더라고요.
Е, трохи гіркуватий, але все ж солодкий на смак. Це викликає звикання.
되게 좋은 브라우니 레시피인 것 같습니다.
Думаю, це дуже хороший рецепт. Добре, Йонбоку, скажи ще раз. Не знімай!
아, 그때 무대에서만 울었어야 되는데 무대 끝나고 나서 사진 찍으려고 준비를 하고 있었는데 창빈 형이 안겨주더라고요.
Тоді я мав плакати лише на сцені. Після виступу ми готувались до фотосесії, і Чанбін обіймав мене. Але він тримав телефон в руці, а я цього не помітив.
근데 또 폰을 들고 있더라고요. 근데 그걸 몰랐어요.
Я зрозумів, що щось тут не так.
뭔가 이상하더라고요. 처음 네, 찍고 있더라고요.
Ох, дідько, він знімає! Він знімав.
아, 찍지 마 이런 식으로 말을 해도 버블까지 <laughs> 이렇게 영상을 올렸네요.
Я казав йому припинити. Але він виклав це в бабл.
그래도 뭔가 스테이 영상을 보면서 꼭 힐링했으면 좋겠습니다.
Сподіваюсь, Стей тішились під час перегляду цього відео.
<laughs> 결혼까지는 신기한 댓글이네요.
Ти навіть збиралась вийти за нього заміж, дивовижно. Я надам вам дозвіл, якщо ти любиш Чанбіна більше, ніж я.
제가 허락은 해드리겠습니다. 나보다 더 사랑을 하게 되면 모두 스테이한테 선물해드리겠습니다.
Усім Стей я подарую Чанбіна.
<laughs> 이때 제가
Е, Мені було п'ять років, і моя сестра займалася бігом у своїй школі.
제 친누나 엘리비 이벤트 하러 이제 학교에서 하고 있었는데 카메라 한번 보라고.
І я сказав на камеру, але, але це було не «я хочу поцілунок».
I want kiss라고 한 건 아닌데요.
Моя мама часто говорила «давай», і я навчився цього від неї, тому я підійшов і сказав «я хочу, давай».
어머님이 항상 come on라는 말을 하셨는데 저도 이제 I wanna come on 이런 식으로 제가 말을 한 기억이 있어요.
Ось так це було.
I want to kiss라는 말은 제가
Історія з «я хочу поцілунок» сталася іншим разом. Коли я був меншим, то завжди перед сном просив у мами «я хочу поцілунок».
재밌게 자기 전에 한 적이 있어요. 저는 개인적으로 장발된 걸 좋아하는 것 같아요.
Особисто мені подобається довге волосся.
머리 기르고 싶은 이유는 그 어른스러워 보일까봐 머리를 짧게 하는 게 좀 싫어하지 않았는데 머리가 짧으면 좀 애처럼 보이니까 길어서 이렇게 스타일리시하게 되게 좋은 것 같습니다.
Причина в тому, що я виглядаю доросліше з довгим волоссям. Мені не подобається коротке волосся. Я виглядаю дитиною з короткою зачіскою. Я виглядаю стильно, підтримуючи довжину свого волосся.
호주 가서 매니악 투어를
Це було, коли ми були в турі Маніяк у Австралії.
그때는 제가 이 년 만에 삼 년 만에 베리를 봤는데 아직까지도 너무 에너지 넘치고
Минуло два-три роки з останньої зустрічі з Беррі. І Беррі була дуже-дуже енергійною, і ми разом створили багато гарних спогадів.
바다도 가고 멤버들이랑 같이 서핑을 하고 물놀이도 하고 힐링했던 순간
Ходили до океану, засмагали разом з мемберами, гралися у воді. Ці моменти були для мене цілющими, завдяки Беррі.
누구한테 받았는지는 기억이 안 나는데 어머님이 사진을 찍어주셨던 것 같은데 스테이가 이 사진을 보고 좀 좋더라고요.
Я точно не пам'ятаю, хто його зробив, але, здається, це була моя мама. Стей справді дуже сподобався цей знімок. Я неймовірно щасливий через це.
다행이에요. Wow. First thing, wow, great job.
По-перше, вау, гарна робота.
I've never seen um, such fine art.
Я ніколи не бачив настільки красивого арту. Я вперше побачив це, і я неймовірно щасливий, що ви доклали стільки зусиль, аби намалювати мене.
It's my first time seeing it, so I'm very you put this much effort into just drawing me.
Якщо мені колись випаде шанс, я хотів би одягнутися як на одному з малюнків, але насправді я хотів би спробувати усі образи.
If I get a chance, maybe I will dress up like this in one of the drawings, but I would love to actually try all of them. I think you did a very beautiful job.
Ви зробили справді прекрасну роботу. Я зроблю фото і збережу його в телефоні.
I'll take a photo and keep it in my <laughs> Thank you so much.
Щиро дякую. Мені справді сумно, що я лише зараз дізнався про цю красу.
이제 알게 된 게 정말 아쉬워요.
Я дуже зворушений, я такий розчулений.
감동받았어요. Very touched. 이 곡은 어떤 감정을 담고 싶은지 사실 기억이 잘 안 몰랐어요.
Я не був впевнений, які саме емоції я хотів донести. Я хотів зробити щось глибоке, як безодня океану.
정말 바다의 심연 까지 우울한 노래를 만들고 싶었어요.
Щось таке меланхолічне.
그 공원에서 바람 쐬면서 가사를 쓰고 있었는데 그게 단 하루 만에 다 썼거든요.
Я написав текст, коли гуляв у парку, і закінчив його за один день.
그래서 뭔가 스테이한테 이 노래를 들으면서 그 좋은 날씨에 산책을 하고 바람 쐬면서 이 노래를 들었으면 좋겠다.
Тому я сподіваюся, що коли Стей слухають цю пісню, вони почуваються неначе на прогулянці з прекрасною погодою.
아니면 혼자 있을 때 이 노래를 꼭 들었으면 좋겠다고 스테이한테 추천을 한 적이 있어요.
Або коли ви просто наодинці. Я рекомендую цю пісню. Інколи у житті настають такі моменти, коли ви похмурі чи сумні.
인생에 좀 우울하면 좀 힘들 때도 있고 좀 슬플 때도 있지만 희망도 많이 주고 힘도 좀 주고 싶었어요.
Я хотів цією піснею передати краплю надії та сили, наче я підтримую вас.
뭔가 붙여주는 느낌으로 노래랑 그리고 가사를 표현했습니다.
Це було те, що я прагну донести з піснею і текстом. На жаль, мем-терв'ю вже підходить до завершення.
아쉽게도 짤터뷰 끝나가는데 재밌는 질문도 되게 많고 스테이 이렇게 많은 생각을 하는 거구나 정확히 알게 돼서 스테이한테 너무 고맙고 다음에도 기회가 생기면 꼭 짤터뷰 가서 하고 싶습니다.
Було багато кумедних запитань. Я зрозумів, що Стей мають так багато думок про мене. Я дізнався більше про це, і я вдячний за таку можливість. Якби мені випав шанс, то я хотів би побувати на мем-терв'ю ще раз.
사실 스트레이키즈 컴백 열심히 준비를 하고 있는데 다음 컴백 정말 특별합니다.
Зараз Stray Kids готуються до свого камбеку, і він дійсно особливий.
많은 기대해 주셨으면 좋겠습니다.
Я сподіваюсь, ви вже не можете дочекатись на камбек.
오늘 이렇게 ELLE 커버하게 돼서 정말 너무 재밌었고요.
Зніматись для обкладинки ELLE було справді приємно.
다양한 모습을 앞으로도 더 많이 보여드리겠습니다.
Я продовжуватиму показувати більше різних сторін себе.
봐주셔서 너무 감사합니다.
Дякую за перегляд. Я люблю вас, Stay.
스테이 사랑합니다. 네, 감사합니다.
Дякую, ELLE. А ви не додаєте каву у брауні? <gasps> Справді?
아, 제가 또 아, 깜빡했는데요.
Я знову забув.
Uh, maybe in a magazine you know, maybe in our next comeback or in the future maybe.
В майбутньому, мабуть, якби у мене був шанс, то з радістю.
If I get a chance, I'll gladly.